Про кохання. В Одесі у Довженка його було багато. Це й не дивно, адже молодий красивий режисер стає зіркою південного міста. Його впізнають на вулицях, за ним упадають жінки і не тільки.
Прекрасне, сонячне, темпераментне місто над Чорним морем ще дихало не дуже чистою атмосферою останніх часів НЕПу. В наново визолоченому ресторанному залі готелю «Лондонська» грав добірний оркестр з відомими на всю Одесу скрипалями Митником та Саксонським. Відвідувачі траплялися всілякі: непмани з пишнотілими подругами, наші й чужоземні моряки, шикарні джентльмени тих професій, про які не писалося в анкетах, але визнавалося в протоколах, письменники, які невдовзі стануть славетними, артисти, про яких скоро забудуть, а найбільше було тут е, кінематографістів. Одеса захворіла на кіноманію і величала себе Голлівудом на березі Чорного моря.